Всім привіт! З вами Rezina C C. Сьогодні я розповім про супершини компанії GOODYEAR, а саме модель EfficientGrip Performance. GOODYEAR EfficientGrip Performance – це високоякісні літні шини для легкових автомобілів, розроблені для забезпечення високої паливної економічності, відмінного зчеплення на мокрому покритті та комфорту під час їзди. GOODYEAR використовує інноваційну технологію Full Saving Technology. Гумова суміш та оптимізований каркас дає змогу зниженню опіру коченню. Це сприяє економії палива та зменшенню викидів С О два, роблячи поїздки більш екологічними. Завдяки технології Active Braking Technology покращує контакт шини з дорогою під час гальмування, скорочуючи гальмівний шлях на мокрій і сухій поверхні. Порівняно з конкурентами, шини EfficientGrip Performance забезпечують на два метри коротше гальмування на мокрому покритті. Ефективне відведення води завдяки вдосконаленому малюнку протектора з широкими продольними каналами. Шини ефективно відводять воду, знижуючи ризик аквапланування та підвищують стійкість на мокрій дорозі. Висновок. Якщо вам потрібні літні шини, що поєднують паливну економічність, безпеку і комфорт, GOODYEAR EfficientGrip Performance – один з найкращих варіантів. Вони ідеально підійдуть для міських і заміських поїздок, забезпечуючи впевненість на дорозі в будь-яких умовах. Я вам нагадаю, якщо ви хочете купити ці шини або багато інших моделей, ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах Rezina C C. Чекаємо на вас!